Всіх вітаю на своєму каналі, всім привіт! Сьогодні вирішив зняти невеликий, коротесенький ролик з приводу шнура. З приводу шнура, бюджетний шнур Select Basic вісім ікс Upgrade. У мене він в розмірі нуль шість по Японії, і я вирішив зробити відгук про нього. Ловив я їм більше ніж півроку цим шнуром, тобто можу щось про нього сказати. Тому що шнур реально цікавий, за дуже цікавою ціною. Поїхали. Що хочеться перше сказати про нього. Дуже багато кольорів, ну реально є різні кольори цікаві. У мене це різнокольоровий шнур, мультиколор, так скажімо. І з приводу, як він тримає колір, як ви бачите, доволі непогано. Зберігся у мене колір, тобто доволі якісно, якісно зроблений він. Також з приводу гладкості він теж доволі гладкий, тобто це не топовий шнурочок японський, це звичайний шнурочок бюджетний, але він кращий за всі інші за цю ціну. Зараз цей шнурочок коштує е, від трьохсот гривень, десь приблизно триста-триста п'ятдесят, в залежності від е, розміру, від діаметру шнура. Але за ці гроші е, ви нічого кращого не купите. І рекомендую цей шнурочок всім, тобто і початківцям, і більш професійним риболовам, тому що реально якісний шнурочок, розмотка сто п'ятдесят метрів. сто п'ятдесят метрів розмотка — це дуже м, така прикольна розмотка, тобто її е, вистачає на доволі е, довгий період ловлі. Тобто і на фідер він піде, і на спінінг, але для спінінга він теж дуже гарно підходить, тому що він доволі м'який. У мене був шнурочок Daiwa J-Braid, це теж дуже бюджетний шнурочок. До війни в св-, в свій час він коштував двісті з копійками гривень, чотирьохжилка. Але він е, непоганий за, за свою ціну, але він мені трохи не сподобався тим, що він дуже вороситься. Тобто він доволі м'який. Цей шнур, е, шнурочок — це вісьмижилка, і він набагато краще е, за J-Braid, тобто на ньому е, покраще летить, він не так вороситься, тобто він майже не вороситься, тому що це вісьмижилка, і доволі гладкий. Що хочу сказати, е, якщо вам потрібен бюджетний шнурочок е, для там лайту, медіум лайту, е, того ж самого, е, може там твічингу чи ще щось, для спінінгу або там для фідера, то цей шнурочок доволі крутий, от реально. Тобто я рекомендую, мені шнурочок сподобався, якісно зроблений, ловлю їм зараз більш ніж півроку, ніяких моментів нема, навантаження тримає добре, навіть із часом. Звісно, ця цифра трошки зміні-, змінилася, але все ж дуже класний шнур-, шнурочок.
Дякую за перегляд даного відео. Всім ні хвоста, ні чешуї, гарних рибалок і всім пока.